Ну, двигун працює ідеально. Скутер має комфортну підвіску і дуже зручну посадку. Приємна техніка, їхати комфортно. За рахунок ось цього наклона є куди поставити ноги. Ну і сидіти дуже зручно, не треба навіть видвигатися сюди назад. Тобто тут з пасажиром їхати жодних проблем. Так, зараз ще покажу по кікстартеру. Це така штука, що мало нею хто користується, але на випадок, якщо підсяде акумулятор, то ну, мотор працює просто ідеально. Надійна техніка, двигуни тут дуже виносливі, головне вчасно обслуговувати, заливати якісне масло при заміні. Ну і не забувати міняти фільтр, бо дуже часто люди купують, забувають за фільтр, елементарно міняють, не міняють воздушний, попадає пилюка в циліндр. І самі розумієте, що далі. Що мені ще подобається в цій моделі, це його проходимость. Ну, тут кліренс реально величезний. Мабуть, краще тільки у Б В С серед сто двадцять п'ятих. А так, по польовим дорогам, по селам, по ось таким бордюрам взагалі проїжджає, навіть не чіпляє. Зараз покажу ще по електриці, ближній, дальній. Повороти є. Габарит, стоп, сигнал, все працює. Скутери, я ж кажу, хоч десяті колеса, але вони тут більше, ніж у п'ятдесятикубової техніки. От ззаді розмір іде впереді дев'яносто на дев'яносто, ззаді сто на дев'яносто. Тобто заднє колесо тут трішки більше за переднє. І комфортна підвіска. Тобто тут амортизатор такий з виду потужний, але він не дубовий. На тих самих Ямахах сто двадцять п'ятих дуже часто дубові підвіски. Бачите самі, гарний стан. Видно, що за технікою доглядали. Є сигналізація на скутері.
Це теж така не зайва функція. В наявності є також інші моделі, є трішки старіша G-версія, різні кольори. Доставка присутня по всій Україні, вся техніка розмитнена, є можливість поставити на облік. Кого зацікавив, телефон залишу під відео. Ну і не забувайте підписуватись на канал. Дякую за перегляд.